Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження. Це Renault Scenic дві тисячі одинадцятого року випуску з дизельним двигуном один і дев'ять, механікою та переднім приводом. По кузову не фарбований взагалі, без жодного підфарбування, скло все по колу оригінальне, включає лобове, на абсолютно новій зимовій гумі, у комплектації Bose. Ось так він виглядає по колу. Класний стан. По комплектації безключовий доступ, комбінований салончик, повний електропакет, преміальна акустика Bose, автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо, ось така приборочка, навігація, задній парктронік, двозонний клімат, запускається кнопочкою. Також у нас є підігрів передніх сидінь, регулювання мультимедії, електричний стояночний тормоз. Ззаді також все ціленьке, все добре збережене. Вкладень з технічного боку автомобіль не вимагає. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.